Добрий вечір, вітаю вас на каналі Фін грає українською. Та насправді це, в принципі, вже третій раз, що я записую цей епізод, тому ми не будемо робити ті самі вибори, що я робив вже два рази, бо я зрозумів, що це ж гра з відкритим світом і так далі, тому давай ми будемо робити щось дещо нове. В будь-якому випадку, ну, те, що я робив, це не дуже вийшло. Але, так, ну я... Спочатку ми будемо робити те саме, що я робив і останній раз, коли я намагався це все записати, тому ми будемо, ну, йти на борги там. Але, ну, давай я покажу. Покажу, що я хочу робити дещо інакше, та, можливо, щось виходить. Так, а по-перше, що цікаво, що я дізнався, ну, це вже перший запис. Ці речі, що, ну, доволі сильно мене шкодять, їх можна так розбити за допомогою безкінечного болта. Ой-ай-яй, ну ось це, але треба бігти. Так, ось, ну, ви побачили теж, наскільки це мене шкодює. Так, тому це доволі небезпечно. От, і, ну, насправді, так, подивимося, що я... Так, насправді мені цікаво було би ось цього разу. Там стоїть такі бандити, називаються гопники. Та це, ну, такий момент, тому, ну, в принципі, так, я міг би там іти говорити з ними, та потім ми могли би якось порозумітися, що я буду говорити з цим чуваком, хто винен Мулфарові гроші. Мулфар, так, ви бачите, Мулфар або Малфар, та, хай буде, ви розумієте, про кого я. Так, от, але там є також варіант, ніби битися з ними. Та мені одразу стало цікаво, чи міг я просто стріляти їх уже, ну, просто прямо зараз. О, ого, у мене є ідея. Ми не будемо цього так робити. Там на вежі є такий автомат. Та, ну так, поговорити з ватажком бандитів. Ну, але якщо я цього не роблю, якщо я просто їх б'ю, це не цікаво. Якщо я просто їх б'ю, ні з ким не говорячи. Так, принаймні, буде цікаво і мені, і вам, так? Тому що я не... Мої акторські Акторські навички не, ну, прям такі чудові, що я можу це все робити, ну, знову і знову і знову. І так, щоб це ніколи не стало трішки нудно. Так, ось тут є автомат, і тут є чим стріляти. От. І будемо тут присісти. І так, тут у нас є раз, два, три, чотири чуваків. І давай я вже перший. Що? Вони не помічали, що я убив один із них? Що? Окей. Ну, мабуть, мінус два. О, ой, він знову. Мінус три. А четвертий де? Ну, давай я спочатку. Ой-ой. Так. Ой, він приходить до мене? Чи що? Чув якісь такі звуки, ніби хтось лізить. Але можливо ні. Можливо, ні. А де наш третій бандит або ж гопник, як їх називали колись? Ось. Це він. Добре, все.
Кляті гопники!
Гопники, ось це.
Дякую, що заступився. Підійдеш?
Так, підійду, добре, окей. Ну, тоді ми просто трішки зекономили часу, мені здається, не говорячи з ними вперше. Добре, окей. Так, тому так, і тут я говорив кожен раз. Перший раз більш так природно, другий раз вже все більше просто повторював все. Але так, про те, що ці гопники, мені таке цікаве явище, бо я колись чув, що в Україні є, або принаймні було такі гопники. То вони, ну, я не знаю, що вони люблять так присісти там десь на вулицях, і вони одягають цікавий одяг. І я не знаю, там якісь небезпечні кажуть, але я не сильно розумію, що вони роблять, як вони заробляють свої гроші, який там бізнес-модель, так би мовити, бути гопником. Ну, в чому прикол? В чому прикол, так? Прикол, так. От, anyway, так, щось таке. Та, не знаю, тому, якщо ви що знаєте, якщо у вас якісь особисті досвіди або враження, якщо ви бачили колись гопники в реальному житті, мені дуже цікаво почути.
Отак, мені це просто. Ну, такий, ну, як коли. Думаю, що. Я не знаю, я навіть не знаю, де я чув про них. Але точно колись я чув. Тому ну, коли я бачив це слово гопники, то я, в принципі, знав, що, ну, це не перше, що я бачив це слово, так? Але щось, так. Так, давай пошукаємо, де наші тіла. Де. Так, мені хочеться трішечки, ну, взяти там щось. Хоча ці зброї всі ніби зламані, тому, якщо чесно, я не зовсім розумію, навіщо мені оці всі штукенці. Але хто знає, можливо, знадобляться.
Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Угу. Мабуть, так, мабуть, так. От. Це все, ну, можливо, де. Окей, чекайте, можливо, там є ще один. Ні, це вже окей. Ну, це, можливо, всі. Можливо, там ще один є десь, але нічого страшного. Окей, поговоримо.
Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Так, і будемо просто. Ну так, насправді мені цікаво. Я ніколи не відкрив цей третій варіант, тому мені цікаво.
Що тут взагалі сталося?
Цей торч псих кончений.
Угу.
Я йому борг повернув, розумієш? Трохи спізнився, але ж віддав.
<laughs> Ну так, це вже.
А він зі своєю шпаною пресувати мене почав.
Бля.
Типу, кожен день затримки борг подвоюється. Наче ці дебіли вміють рахувати.
Вау, цей чоловік дійсно, дійсно, дійсно мені нагадує про мого першого боса.
Ну, я вирішив, що простіше їх буде з вежі перестріляти.
Боже, я не знав, що він тут як персонаж.
Якраз новенький приціл випробувати. Просто трохи не встиг. От і все.
<laughs> Окей, зрозуміло, так. І так.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся.
Так, а можна зараз мені гроші?
Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно.
Угу, збирався, збирався, напевно.
Що, прямо зараз?
Та, прямо.
А, так, твоя правда.
Зараз, так, добре.
Так краще буде.
<laughs> Дякую.
Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару.
Молфар, а, це не Малфар або Мулфар, це Молфар. Ось. Окей, все.
Прийом.
Все.
Мені гроші від Валяна щойно впали.
Так.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гівно.
І там буде якась собака. Та мені, якщо чесно, ця собака не дуже подобається, тому я буду просто обходити її.
Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Але після цього ми будемо вже робити щось зовсім нове. Щось, ну, щоб це не було просто повтор. Тому, так, подивимося, що ми знайдемо. Так.
Ну, в принципі. Що ми хочемо робити? Ну, можемо просто йти до Молфару і знайти ще якийсь квест. Бо цей квест, що дасть капітан, там потрібно 1500 купонів, інакше нічого не виходить. Ну, в принципі, можливо, зараз і вийшло би, оскільки у мене хоча б кулі є. Але, ну так, можливо, але... Ой-ой-ой, ні, не хочу нікому. Спокійно, спокійно, окей. Добре. Давай поговоримо. Є ще робота якась.
Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде. Довів таки Сидор людей на кордоні.
Так, це все я вже чув. Але вам, можливо, це нове.
Жаба же. Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних сталкерів.
Угу.
Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може, за це й вип'ємо?
Так, завдання, будь ласка.
Роботу шукаю. Запропонувати щось можеш?
Ще питаєш. Думав уже сам у поле йти. Ось, вибирай.
А? Окей, боротьба з криміналом, полювання на собак. Ні, не полювання на собак. Ні, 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 ні. Знайти зниклого, це, мабуть, занадто важко. Давайте.
Тут до нас зі смітника всілякі елементи просочилися. Кримінальні здебільшого.
Угу.
У себе хай роблять, що хочуть, а от у Заліссі безпреділ робити – погана ідея.
Безпреділ. Ні, не знаю, що це таке.
Розберешся з ними? І якщо попрозоріше, то краще.
Ну, це, напевно, суржик, так? Розберуся з ними. Що ще є на приміті? Ні, я беруся.
Підходить.
Добре.
Берусь.
Так.
Повертайся з новинами.
Так, звичайно. Або мертвими. Окей. Бити бандитів. Так. Так, сподіваюся, що не занадто багато бандитів, якщо чесно. І де ці бандити знаходяться? Ось тут? Ось тут. Окей. Ну, це трошки... Ну, це не, ну, знаєш, так далеко йти, як мені найкраще. Можливо, ще якось так. Ніби якось поштове відділення. Що ще є, окей. Якщо навіть просто прямо так можна, в принципі. Але зараз доволі темно, якщо чесно. О, я знайшов, де можна поспати. Я знайшов, де можна поспати. Тут, думаю, що це той торговець, не Молфар, а вже доволі такий хом'як, його називається. Так, доволі таки, ну, смішний чоловік. Мені він подобається.
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Так, батя, ні, не хочу батя.
Це справа рук Особа.
Десь тут, мабуть?
Чи ні? Ні, це не той.
Моя.
А, так, ось тут, ось тут. Продукти. Так, це воно. Можливо, насправді ні. Можливо, так.
Так, це небезпечно.
Так, тут. Так, ось.
Але ж я готовий добре заплатити.
О, лягти спати. Лягти спати.
Ще пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Добре. А. <laughs> Той самий звук. От. А. Доброго ранку. Усім. О. Так, добре.
О, сталкере, у мене робота є.
Ну, чудово, що в тебе є, але є і у мене. Тому так. Я вже пішов. Чесно. А, кладовище знову. Чи кладовище, бляха. Я дізнався, що моя репетиторка української мови теж дивиться на ці відео, що трішечки нервує, ну нічого страшного. Але ми подивилися моє останнє відео на уроці, і ой-ой-ой, там подивилися всі ці слова, що я вимовив не так і так далі. Я пам'ятаю, що була якась проблема з наголосом із цим словом кладовище, тому отак. От таке життя. Ой-ой-ой. Окей, о, що тут, до речі? О, це такий цікавий будинок із кістками. Цікаво. Дещо моторошно, але ж цікаво. В принципі. Напевно, тут приємніше ходити вже, ну, коли світло, а тут там хтось щось робить. Та, мені не подобається, мені геть не подобається. Так, я вже пішов. Ай, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Я із цим не впораюся. Я хочу просто... Можна енергетик, добре? Якщо це мені допоможе. Так, поможе. Окей. Може, монстри вже про мене забули? Ой, там от такий... Ой, чекай, чекай, чекай. Ні, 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 не хочу, щоб вони мене помітять. Не знаю, якщо це насправді... А, я, напевно, якийсь не ту кнопку там натискав. Але так. Ну, це можливо не про те, чи мені... Так, і чи можна так, ну, десь crouch, так, присісти так, щоб це, ну, не треба тримати. Десь тут має бути якась кнопка, щоб це дозволити, так?
Присісти. Де ти? А, отримати кнопка для присідання. Натиснути, будь ласка. Берегти зміни. І зараз. Так. От, це вже краще. Мені якось так приємніше. Оу. Ага, вони вже мене бачили. Ясно. Чи бачили? Чи ще чекають? Я, напевно, бачили. Або якщо не бачили, то Ай-яй-яй. Знощується! Ні! Так нечесно! Окей. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні-ні-ні. А, окей. Ось це пункт мені поки що. Ай-яй-яй. Ти серйозно? Чекай, чекай. Ні, це... Має ще працювати, а чому не... Там якась затримка. Ай-яй-яй. А як це? Ага, бачу, зрозуміло. Окей, а зараз ми вже працюємо. Окей. Їх так багато! А, у мене надії взагалі нема. Ай-яй-яй. Гранати вже кидають. А, це просто капець. Окей. Ай, окей, це відкрите поле. Так, це вже, я вже мертва людина. Можна вже знайти собі кладовище, або кладовище, або що ще, або вихор, чому б ні. Окей. Так, кажете останнє збереження, так, дякую. Ага. Так, ось нам, напевно, треба якийсь інший підхід. Але саме який, я ще не знаю. Так. А де ми будемо? Пісня підписання. Стільки ще волі, то що тепер не. Окей, це не будь-яку кнопку. Окей, добре.
О, сталкере, у мене робота є.
Ну, в принципі, можна почути. Ні. Ну, в принципі, я хотів би ще спробувати, якщо чесно. Але. Можливо, краще піти по дорозі, і, можливо, там, ну, щось якось краще буде. Я не знаю. А це тут треба болт, напевно. Так, от, краще.
Так. Це можна заряджати, в принципі, але так. Просто знаю, що це він зламається ніби відразу або щось таке. Тому це не дуже і дуже добре. Можна пістолетом, мабуть, ходити поки що. Так. Зараз. О, що? О, окей. Зараз вже сюди. Такий маленький стежок ніби. Чи, можливо, це вже дорога в Україні. Можливо, це вже так називається. Розумію, що у вас, ну так, маєте, що маєте, та? Не <laughs> знаю, що сказати. Що це таке? А. Вогонь якийсь, окей. Ага, так, і тут болт треба. Але навіть із болтом мені не зовсім зрозуміло, як тут. Ага. Ну так, якось так маємо. Просто так стрибати, і все буде. Що? Ні. Так, було креш якийсь. Сподіваюся, що їх не буде багато. Подивимося, де наше останнє збереження. В будь-якому випадку ми будемо продовжити. Так, я трішки подумав, чому ми могли убити ці всі гопники або бандити. Не знаю, якщо там є якась різниця, якщо чесно. Ну, якось мені бандити звучить якось набагато страшніше, ніж хтось, хто просто любить присісти на вулицях. Але, <laughs> ну так, я нічого не знаю. Тому, от. Але, ну, це було через те, що ми сиділи там на вежі, так, то вони не могли мене бачити елементарно. Тому я гадаю, що нам дійсно треба якось.
О, сталкере, у мене робота є.
А, ми знову тут. Окей, зрозуміло. Але з цього разу у нас кадрів взагалі нема. А чому? Чому? Можливо, все буде краще через пару секундів? Можливо, ні. Окей, можливо, треба просто зупинити і, ну так, рестартувати, перезавантажити цей запис. Можливо, так. Я буду спробувати. Так, вже набагато краще. Добре. Тоді давай ще один раз. Я намагаюся дістатися до бандитів. А з цього разу бажано без креша і без того, що вони мене відразу бачать і убивають. Також я не буду занадто близько ходити по цих монстрах якийсь, так? Бо мені здається, що це точно буде кінець. Знову? Серйозно? Серйозно?
Окей. А знаєте, що є якась проблема, можливо, із OBS. Але я не хочу цього вірити. Я хочу ще раз спробувати. Ще раз спробуємо. Окей, це останній раз, що ми будемо це, ну, спробувати сьогодні, так? Якщо щось ще не виходить, якщо ще один креш буде, то з цим я вже розбираюся якось завтра або післязавтра, або щось типу таке. Але поспробуємо. Так от. Тому десь он туди мені. Ну, годі навіть гадатися, ну, в чому прикол, як це, чому це так відбувається. В принципі, так, у мене, думаю, що я носив болт безкінечні обидві рази і так далі, але я думаю, що це вже... А, ні, ну, очевидно, що ні. Немає значення. Так, очевидно, щось тут прям не працює, не розумію, що, чому, але розбираюся з цим. Добре, окей. Поки що від мене все. Це трішки такий короткий епізод. Але, ну, це через те, що в мене проблеми були, та крім того, я вже <laughs> його записував аж 3 рази. Тому таке. Ну, добре. Дякую всім знову за перегляд. Мені дійсно... Мені просто неочікувано, наскільки ви дивитеся. А це не просто про кількість переглядів, а про тривалість перегляду. Дійсно, це вже багато понад 10 годин, що люди дивляться, як я, ну, граю в сталкери і не дуже знаю, що я роблю. І намагаюся щось коментувати, але не знаю, ну, не дуже знаю, що я говорю і так далі. Але все ж таки, ви хочете це все бачити, і слухати, і чути, і так далі. І мені це дійсно, ну, дуже приємно, звичайно. Тому дякую всім і до зустрічі.